Попри війну та обстріли, для кількох сотень маленьких харків'ян пройдешнє літо виявилося по-справжньому незабутнім. Відволіктися від тривожних новин, оздоровитися та розважитися діти змогли як на березі Чорного моря в Україні, так і за кордоном. Зокрема, протягом серпня в Одесі відпочили діти працівників харківських комунальних підприємств «Харківський метрополітен», «Шляхрембуд», «Міськелектротранспорт» та «Зеленбуд». Там на юних мандрівників чекали не лише пляжі, але й екскурсії, майстер-класи, тренінги та зустрічі з медійними людьми.
Цілий місяць за ініціативи Харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова та мера міста Одеси Труханова Геннадія Леонідовича триста дітей відвідали Одесу. Це був лагер для дітей-комунальників та працівників критичної інфраструктури. Дуже була гарна програма, насичена. Це діти і купалися і у морі. До них завітали і олімпійська чемпіонка з фехтування Олена Кравецька. Також вони пройшли і мінно-вибухову небезпеку, і дуже багато було розважальних заходів. Дійсно, дуже гарно відпочили наші діти.
Однак географія міст, де радо вітали маленьких харків'ян, не обмежилася лише Одесою. Зокрема, сорок п'ять дітей з багатодітних сімей, родин внутрішньо переміщених осіб та родин учасників бойових дій гостинно прийняла Грузія. Протягом чотирнадцяти днів юні мандрівники знайомилися із природою, історією, культурою та традиціями регіону Кахетія.
В Грузії дітей відвідав прем'єр-міністр Грузії. Дуже була насичена програма така, тому ми працюємо над тим, щоб в наступному році також ми відправили дітей також в Грузію.
Осторонь не залишилося і місто-побратим Ліль. Саме там цьогоріч оздоровилося сорок дітей працівників харківських комунальних підприємств. У рамках програми на юних містян чекали різноманітні екскурсії, відвідування футбольного клубу, стрільба з луку і знайомство з місцевою флорою та фауною. Окрім цього, на час відпочинку у Лілі припало святкування Дня міста, Дня прапора та Дня Незалежності України. Маленькі мандрівники були залучені до розважальних та урочистих заходів з цієї нагоди. Не менш цікаву спортивну та розважальну програму для дітей харківських комунальників підготували і в Угорщині. Наразі відпочинок там триває у самому розпалі.
За ініціативи Харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова наші діти поїхали на тиждень в Угорщину, де також це дитячий лагер, де діти наші трохи відпочинуть і Будуть відвідувати також різні заходи, які підготувала Угорщина для наших дітей.
У департаменті у справах сім'ї, молоді та спорту зазначають, що проведення подібних ініціатив планується і в подальшому. При цьому географія відпочинку для юних харків'ян буде розширюватися.
Ще у нас планується декілька проєктів, також по відпочинку дітей, також щоб діти виїхали на спортивно-тренувальні збори. Це також ми співпрацюємо з городами-побратимами нашого міста Харкова. Це і Ліль, це Познань, це Болонія і ще декілька стран і міст, які хочуть, щоб наші діти приїхали до них. Це і в Сполучені Штати Америки. Зараз ми готуємо групу з п'ятнадцяти баскетболістів. Це діти до молодь до шістнадцяти років, яких приймає Сполучені Штати Америки. Це діти з міста Харкова та Харківської області.
Орієнтовно нові проєкти можуть стартувати уже з початком дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ми будемо робити все для того, щоб в наступному році також наші діти змогли відпочити не тільки в Одесі, а ще і на Західній Україні, і також десь за кордоном, тому що зараз нема можливості в Харкові дітям проходити оздоровчі лагеря, тому ми працюємо над цим постійно.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Андрій Пакулов. Харків. Новини.